Володимир Зеленський е, дуже так гучно заявив про те, що Турчинов, на його думку, втратив Крим, а Порошенко втратив Донбас. Е, Як ви відреагуєте на ці слова?
Не Зеленському стверджувати про те, втратив я Донбас чи звільнив. Бо одразу ж після обрання президентом я хотів би нагадати, що в той час весь Донбас український був захоплений. І одразу ж тоді е, мною був виданий наказ про контрнаступ. І ми звільнили, українська армія, і я, як верховний головнокомандувач, звільнив дві третини окупованого Донбасу. І через моє серце пройшли і звільнений Маріуполь, і звільнений Лисичанськ, і звільнений Сєвєродонецьк, і звільнений Славянськ, і звільнений Краматорськ, і звільнена Костянтинівка, і звільнений Торецьк, і звільнені. Ти цим жив. І якщо ви мені підкажете, скажіть, будь ласка, хоча б пару соток землі, які